Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з природного довкілля. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, діти прекрасні. Діти, подивіться, хто до нас завітав на заняття. Чи впізнаєте ви цю дівчинку? Так, вірно, це Даша мандрівниця. Вона подорожувала далеко по світу і бачила багато цікавого в природі. І тепер хоче перевірити, чи добре ви знаєте природу. Назвіть, що ви бачите. Хто це? Діти, дерево, білка, гриби, квіти, пташка, тваринки. А що їх всіх об'єднує? Так, вірно, це жива природа. Вони ростуть, дихають, харчуються. Діти, що це? Сонце, хмари, пісок, водичка, каміння, сніг. Діти, а скажіть, в яку групу можна об'єднати всі ці об'єкти? Вірно, це об'єкти неживої природи. Розгляньте уважно і скажіть, що зайве? Так, зайва пташка. Чому? Тому що пташка – це жива природа, а всі інші об'єкти – це нежива природа. Що тут зайве? Сонце. Молодці. Що тут зайве? Хмари. Правильно, тому що хмари – це нежива природа, а всі інші – це жива. Дітки, а давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Так, весна. А які ви ще знаєте пори року? Літо, осінь і зима. Розгляньте уважно картину і скажіть, яка стрілочка вказує на осінь? Так, це жовта стрілочка. Молодці.
Яка стрілочка вказує на літо? Так, це синя стрілочка. Молодці. Яка стрілочка вказує на весну? Червона. Розгляньте уважно позначення і скажіть, яка стрілочка вказує на дощ? Правильно, блакитна. Дітки, а якщо на вулиці йде дощ, то погода буде яка? Так, дощова. А якщо світить сонечко, то погода буде сонячна. Молодці. А яка стрілочка вказує на вітер? Так, жовта стрілочка. Молодці. А якщо на вулиці сильний вітер, то погода буде яка? Вітряна. Добре. Діти, що зображено? Так, рослини зображені. Скажіть, якою цифрою позначене дерево? Так, цифрою 2. Якою цифрою позначені гриби? Цифрою 2. Якою цифрою позначений кущ? Цифрою 1. Діти, а скажіть, чим відрізняється кущ від дерева? Так, кущ низький, а дерево високе. А ще? Так, у дерева один стовбур, а у кущика багато тоненьких стовбурців. Якою цифрою позначена квітка? Цифрою 4. Діти, на вулиці подув сильний вітер і зірвав з дерев листочки. Давайте спробуємо знайти, з якого дерева кожен листочок. Погляньте на перший листочок. На якому дереві ростуть жолуді? Так, цей листочок з дуба. Поглянемо на другий листочок. Що ми бачимо? Біля листочка висять сережки. На якому дереві ростуть сережки? Так, це береза. Погляньте на третій листочок. З якого він дерева? З каштану, молодці. А останній листочок з якого дерева? З клена. Молодці.
Кого ви бачите в табличці? Тварин. А де живуть тварини? Тварини живуть у лісі і можуть жити коло людей. А як називаються тварини, які живуть у лісі? Дикі тварини. Так. Діти, назвіть диких тварин. Білка, їжак, ведмідь, вовк, зайчик, лисиця і кабан. Молодці. А як називаються тварини, які живуть коло людей? Так, вірно, свійські тварини. Розгляньте ще раз уважно таблицю і назвіть свійських тварин. Корова, кінь, котик, коза, песик. Малята, наші тваринки зголодніли. Давайте їх погодуємо. Що дамо песику? Кісточку. А чим пригостимо зайчика? Морквинкою. А що полюбляє білочка? Горішки. Чим буде ласувати корівка? Травичкою. Діти, кого ви бачите? Тваринок, так, маленьких тварин, так? Вони загубилися від своїх мам. Давайте спробуємо їм допомогти. У мами корови, дитинча, теля. У лисиці лисеня. У ведмедиці ведмежа, а у кішки кошеня. Молодці. Дітки, що це в нас з'явилося? Сонечко. А де ми можемо побачити сонечко? На небі. А коли ми можемо побачити сонце? Зранку і вдень. Молодці. А яке сонечко? Воно жовте, кругле, гаряче. Так. А що воно робить? Сонечко гріє, світить. Добре. Розгляньте уважно таблицю і скажіть, на що схоже сонечко?
На гудзик, м'ячик, кавун, лимон, печиво, годинник і колесо. Молодці. Дітки, а тепер ще раз уважно розгляньте таблицю і скажіть, кому потрібне сонечко? Метелику, квіточці, котику, пташці, діткам, дереву і грибочкам. Молодці! Діти, розгляньте уважно малюнки і скажіть, яку роботу люди виконують в природі? Так, люди прибирають сміття, згрібають листя, саджають урожаї, обкопують дерева, насаджують дерева, поливають та ще багато іншого. Діти, Даші дуже сподобалось, як ви сьогодні відповідали на занятті. Ви молодці!